Коротше, прикиньте, як от в Німеччині розводять значить, на автобані на гроші. Їдемо, значить, в колони. Нас п'ять людей. Веземо ташки для України з Британії. Їдемо, їдемо, і в колоні ну, у нас є чат спільний водієві. Там значить написано, що когось з наших зупинила поліція. Я Думаю, яка поліція? Ми не приїжджали поліцію. Починаємо праці штурпуватися, ну нема атвіта нормального. Починаємо комусь дзвонити, теж ніхто трубку не бере. Ми їдемо, не розуміємо, що на автобані дивіться, тут ж тут ж немає де стати, ми не можемо зупинитися. Виявляється, вичислили на самих молодих з нашої колони, а погнав який-то Чіпка став спереді, зупинив їх таксівою. Вони зупинились, ну, що подумали, що це поліцейський. Після цього показали їм яку таксіву. і почався прикол, типу Ой, у нас тут закінчився дізін чи бензин. чи ви не можете щось прийти нам а... топліво привезти? оця вся історія. Пацани почали в це включатися. Ну, слава Богу, ми змогли їм дозвонитися, кажуть, блін, це розводняк, бігайте, тікайте сюди. кажіть, да-да, самі уїжджайте від них. Значить, а, а, Золота предлагали їм. кажуть, ми от вам золота, ви нам що то -та, бензино, такий прикол начався. Коротше, під'їжджають вони до нас на заправку. Слава Богу, успіли. Ми чуть-чуть, як -чуть них раніше уїхали. І за ними цей же самий Мерседес представницький хвостом. Ну він, як побачив, що ми... Підійшли до машини, там кучкою, він зразу по газам і уїхав заправки. Тобто, що було далі, то це ж тільки початок. розумієте, Дай бензина, на тобі золота. А що по там, який там розвод, да? і молоді пацани завалювали. ми ж на британських номерах їдемо. І Ось такий прикол. Просто щоб ви знали, ніколи. Я знаю, у мене дуже, дуже багато підписників з Німеччини. Ніколи, коли вас хтось зупиняє а, на автобані. У вас тільки поліцейські може на поліцейській машині зупинити. Все, більше там ніяких варіантів нема. Або якщо поліцейські стоять, вони теж там смігалками будуть і так далі. Все, і всі інакші варіанти ігноруйте, їдьте собі далі. А, все, бережіть себе, у такі моменти, у таку ситуацію ми попали. Якщо у когось була подібна ситуація, напишіть в коментарях, що це взагалі було. Все, на зв'язочку.